Усім привіт, з вами Максим Дивертито. Мене дуже надихають історії, в яких, незважаючи на усі перепони, які трапляються у житті, людина залишається позитивною, людина залишається цілеспрямованою, людина продовжує жити яскравим та насиченим життям. Однією з таких історій я хочу сьогодні з вами поділитись. Поїхали. Макси і підписники, привіт! Я той самий їбака з подругами зі стріму. Я, якщо чесно, сам не пам'ятаю, який там саме був донат на стрімі, але ж саме головне, у мене Д Ц П і я ходжу з костилями. Звуть мене Дмитро. Дівкам даю хуєм у чоло, а ті, які з авто, можуть отримати розширену версію О. Ну, він вже нам демонструє свою творчість. Я стендап-комік і періодично буваю у Києві. Історія розпочалася, коли я виступав з монологом, і у тому монолозі був блок жартів про мене і дівчат. Цитую. У вас мають бути колеса. В ідеалі ці колеса мають бути від Лексуса. Але якщо у вас колеса від Б М В, я не гордий, я сяду і поїду. І щоб ви не думали, що я охуєвший чувак вкрай, ні. Я просто реально оцінюю свої можливості. Поки я прийду пішки до вас на зустріч, то ні я, ні ви його вже не захочете, бо ми будемо старі. Але якщо доля вирішить нас із вами під'їбати одне одним, то ми десь біля входу на кладовище зустрінемось, і навіть якщо я прийду пізніше за вас, то мене на той світ відправлять першим, бо льготникам без черги. Ну, круто. Я, до речі, намагався знайти відос з цим стендапом на Ютубі, але не знайшов. Можливо, ви там знайдете в коментарях. Ні, чи, чи сам Дмитро навіть там мені в особисті чи в коментарі додасть посилання. І от після івенту чекаю я таксі або поїхати відсвяткувати дебют. Дивлюсь, біля мене зупиняється Б М В зеленого кольору. З авто виходить брюнетка з третім розміром грудей, караока, приємна, каже до мене, тебе підвезти? А я ж не дурний, я... <laughs> А я, я ж не дурний, ахах, я пам'ять, я ж не дурний. Я пам'ятаю слова Макса. Подобається? Дій. Я так і зробив. Кажу, що поїду із нею, якщо вона готова розділити зі мною один диван і кальян. Ну круто, круто. У кальяні на Хрещатику, на що вона посміхнулась і погодилась. Ну круто. Ну молодчага. Так, ясно, що якщо дівчина там пропонує тобі, ну, свою допомогу, припустимо, але ж ти розумієш, вона тобі подобається, в тебе є можливість, в тебе є шанс, що воно погодиться на те, щоб з тобою продовжити цей вечір, там, посидіти, поспілкуватись у кальяні, а там як буде.
Так от, після івенту ми з нею поїхали у кальянну. Дорогою вона говорила, який я класний, смішний і прикольний. Ми приїхали в кальянну, замовили кальян і вино. І щоб якось розпочати розмову, я сказав їй наступне. Яночка, про мене з мого монологу ти зрозуміла, що я безбожник. І я хочу переконатись, що ти також грішна. І якщо твій кожен гріх буде жорсткішим за інший, я буду тебе цілувати. Перший гріх – поцілунок. Ну, ви зрозуміли гру, так? Вона каже свій перший гріх, а потім, ну, що вона там як грішила ще. Все просто. Ми пограли у цю гру до тридцяти хвилин, після чого я зрозумів, що скромність – це не про неї. Бо в секс-шопі скромність губиться серед полиць бе де ес ем продукції усіх. Вона провідниця у світ еротики, коротше, показує дорогу до оргазму відвідувачам магазину. Я так <laughs> я не розумію, це вона дійсно працює у секс-шопі? Це, чи це він так метафорично е, подав, що ж вона там йому розповідала про свої гріхи? Мені це лише на мій кам'яний стояк, щоб не згадувати руку, права рука візьме відпустку. Мені не було чого втрачати, я пішов ва-банк. Я одразу її запитав, чи не боїться вона залишити авто тут і поїхати у таксі з зав'язаними очима. Кажу, я викраду тебе із сірого життя. Вона, звичайно, повийобувалась, але в очах було нестримне бажання. Я зав'язав її очі, ми сіли у таксі. Вона не знала, куди ми їдемо. Я привіз її до себе додому, і ми без церемоній подивились усю квартиру у різних позах. Усю ніч, усю ніч ми займалися сексом, і кожен раз вона була у шоці з того, де у мене береться стільки сил. Ну, накопичував вже, мабуть, так? Казала, що її здорові так не їбали, як я. Зараз короночка від Макса. Потішно. <laughs> Я, чесно кажучи, не мав намірів з нею бути у стосунках, але ми повторювали це два тижні. Потім мені захотілося більше, і ось як почалось сексуальне життя грозного їбаки з букетом діагнозів. Я у цьому листі хотів, шановні дівертітовці, до вас звертається, сказати, що хуйня, лайно і пиздостраждання ідуть з вашого життя тоді, коли ви не будете дивитись порно, одягнути чисті труси після душу і підете робити з лайна успішного, принципового, стильного, харизматичного чоловіка. Побачення у кальянні тривало максимум годину-півтори. Шановні підписники каналу, я розумію, що мені пощастило, що у мене була настільки розкута дівчина, але повірте, якщо ви також врахуєте методику сто балів, Це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, чому хлопець, незважаючи на те, що в нього там Д Ц П, він зміг її звабити. Тому що так, звісно, ну, йому набагато важче, ніж там людині, яка повністю здорова. Але він може компенсувати це чимось іншим. Своїм гумором, своєю популярністю, тим, як він впевнено себе поводив з цією дівчиною. Тому, якщо нічого не знаєте, що ж це за теорія сто балів, подивіться першу лекцію про успішні побачення дві тисячі двадцять першого року. Тоді вам звабити дівчину буде у рази простіше. Вдачі усім і перемог нам на усіх фронтах. Макс чувак, який розйобує тебе по ділу. Тут я так розумію, що це як рибчина, мабуть, якась. Щоб дали тобі у вульву. <laughs> І якщо ти не козліна, зробиш правильні висновки і вже не будеш вчитись цілуватись на чашиці власного коліна, а будеш їбати Настю, Катю, Степанію, і життя буде клас, бо у арсеналі в тебе буде схема, яку подарував тобі головний керівник грозних їбак Дивертито Макс. Ну, з мене читач репу такий собі, але ж, ну, це дуже круто, що у чувака все так дуже круто з творчістю і з почуттям гумору. Слава З С У, слава Максу і грозним їбакам. З таким потужним арсеналом русні через три місяці безповоротна пизда. Додати немає чого. Дуже позитивна історія. І сподіваюсь, що е, така історія додать вам, додасть вам впевненості і додасть вам бажання щось змінювати в своєму житті і якомога більше робити кожного дня для того, щоб ваше життя було яскравим, ну і насиченим якимись подіями. До завтра!